Всім доброго дня! Компанія «Avtorynok Berezhanska» в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Volkswagen Jetta дві тисячі тринадцятого року, два і нуль бензина на автоматі. Це у нас два і нуль ем пі ай мотор, на нього можна ставити ще також газ. По автомобілю доставлено додатково протитуманки робочі, доставлена кнопка, щоб включати їх. Колеса у нас нові стоять, розмір коліс сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять. Це у нас колеса двадцять першого року, що перед, що зад. Встановлено додаткові вітровики по автомобілю. чотири склопідйомника, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал. У нас чехли, е, сідушки у нас всі в чехлах. Коли автомобіль пригнався з Америки, наділи чехли. Сідушки знизу чисті, охайні, не роздерті, в дуже хорошому стані. Йдемо далі. Кондиціонер у нас робочий, заправлений. Оця кнопка у нас додатково включає протитуманки, тобто вона встановлена. Секундочку. Так. сто шістнадцять миль у нас. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Знову ж таки, кондиціонер заправлений, робочий. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Знову ж таки, салон в хорошому стані, не затертий, не прокурений, стеля чиста у нас. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Великий просторний багажник, не зачуханий. Масла поміняні, банка масла залишилася. Домкрат, ключі, гак, все в автомобілі присутнє. Ось такий автомобіль красивий у нас, покритий захисною керамікою. Все в хорошому стані, нічого не затерто. Ніяких нюансів по салону немає. Все є робоче, кожна кнопочка, все включається, все працює. А, технічно по автомобілю замінено масло в моторі, замінено масло в коробці. Також вікна у нас рідні, включаючи лобове. І знову ж таки йдемо, переходимо до мотора. Мотор у нас два і нуль бензин, ем пі ай мотор, простий мотор, акумулятор у нас новий куплений. Масла, фільтра всі замінені. По автомобілю нюансів немає. Також замінений тосол, помінявся. Автомобіль, ні, мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Все в хорошому стані, капот рідний, капот не крутився.
Ой. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розстрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або на любе із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо, приймаємо на комісію і приганяємо з Європи. А по даному автомобілю, якщо когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.